В попередньому четвертьфіналі. Це буде конкурс фристайл, вільний стиль. Команди жартуватимуть на вільні теми у вільному форматі. І перший формат, який нам запропонують, буде Кам'янецький. Кам'янецький формат. Місто Кам'янець-Подільський.
Ну що ж, а де живемо, про те й жартуємо. Випадок в студентському гуртожитку.
Тьома, встань, виключи свій будильник, я тебе прошу.
Во, дай поспати. Цілу ніч мертві свині снилися.
То це нормально? Ти ж спиш між банками з тушонкою. Дивися, браток, через 10 минут тобі прийдеться десь злиняти. До мене прийде дівчина.
Во, в тебе крім твого Фейсбука нічого нема. Хе, яка дівчина?
Вже є! Вчора познайомився.
Де?
Вконтакті. Сердечко і два коменти під авою, і вона моя. Аж бігом. Ховайся, ховайся. Ога. Ти яка на фотках, така і в житті.
Підеш? Уб'ю.
Поняв.
Привіт.
Привіт.
Це мій брат був.
Дуже милий брат. Заходь, от в тісноті да не в обіді.
Ой. Ну, розказуй щось.
Тиждень назад собі купив утюг. Такий з парою. О, ще одна класна ситуація. Я їздив до бабки на Чукотку, як був малий. І, коротше, на ЖД вокзалі. І ця тітка говорить: шановні пасажири, увага, будьте уважні та обережні. На протоптану колію прибувають транзитні сані. Нумерація песиків з хвоста Барсика.
Що ти мелиш?
Це історія житті, що ти?
Що це таке?
Вова, іди ну сюди.
Прикинь, вахтерша займається аеробікою. Сіла на шпагат, встати не може. Я її підняв.
Весела в тебе вахтерша.
Ага.
Угу.
О. Це вона почала показувати прийоми теквондо для першого курсу.
Вова, нам треба з тобою серйозно поговорити.
О! Це я понімаю.
Взагалі-то в мене сьогодні день народження.
З праздничком.
Знаєш, Вов, я уявляла це свято трішки не так. Ми з тобою вдвох, гарна музика, шампанське, поцілунки.
Да! А я трошечки не так.
Да?
Та ні, шуткую, що ти, я ж КВНщик. <laughs>
Ти такий ніжний.
Да-да-да-да. Мої друзі називають мене Палмолів.
Слухай, а в тебе взагалі до мене була дівчина?
Ай, та була. Що ми з нею проходили 3 роки, потім рік в гражданському браці, троє дітей, в принципі, нічого серйозного.
Нормально.
Угу. Так, дивися. Давай тако, ти сиди тут, а я пішов з пацанами в футбол пограю.
Вова!
Бух! Ти що, не так мене вже ті три стаканчики вставили?
Знаєш, я так і знала. Ти такий, як і всі хлопці. Я навіть не здивуюся, якщо ти під ліжком ховаєш носки.
А вот і не надо. Я під ліжком ховаю Артема. Любі друзі, а знаєте, насправді наш університет – це одна велика сім'я. Викладачі, студенти, вахтери. Зараз у нас там повним ходом йде сесія і здаються дипломні роботи. А ми через цей КВН вже третій день тут. Спасибо вам. Спасибо. Команда КВН "Кам'янецький формат". Щастя, здоров'я, смійтеся.
Спасибо вам за теплые объятия.
Snow is falling from the sky in the middle of July. Sun was shining in my eyes again last night.
Команда КВН "Кам'янецький формат" дякує за підтримку інтернет-провайдеру Crazy Network. Ну і знову ж заговорили про інтернет.